Друзі, знайомі, так, вони зібрані. От, е, ну, тому так ми граємо. Селянки.
Слава Україні! Героям слава!
Напевно. Тут Нова пошта грала раніше.
Все, Коль, на нашу смену. Коль, на нашу смену.
Да, да.
Не спіши.
Бачу.
Все з своєї половини починай.
Двоє.
Сразу включаємося.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, та запрошуємо на недільний ігровий день в рамках весняного кубку Street Football Challenge Kyiv. І розпочинаємо ми баталії групи Сі. Вчора були зіграні поєдинки груп А та Б. Сьогодні, відповідно, усі матчі груп Сі та Д, за підсумками яких буде визначено по дві найкращі команди з кожного квартету, які продовжать боротьбу в такому собі елітному кубку рівно за тиждень. І, відповідно, треті та четверті команди кожної з груп зіграють у кубку втішного формату. І знову ж таки вирішальні баталії плей-офф на нас із вами чекають уже наступного тижня. Отож, розпочинаємо ми квартет Сі із протистояння Стимула та М Ф К Прямий. І зрештою давайте до складів команд будемо переходити. Стимул у помаранчевих кольорах. У воротах перший номер Григорій Ганчук. Польові футболісти без номера Юрій Вихрестюк, одинадцятий Олександр Калаберда, номер п'ятнадцять Микола Кошак, двадцять другий Вадим Мандзюк, сімнадцятий Володимир Маслов, десятий Юрій Павлик, тридцятий Євгеній Пишняк та без номера Богдан Савчук. М Ф К Прямий, відповідно, у білих футболках, і склад команди наступний. У воротах перший номер Віктор Медвідь, польові гравці двадцятий Олександр Калінін, десятий Федір Лисенко, без номера Олександр Москалюк, двадцять п'ятий Євген Очеретяний, без номера Владислав Шалота і без номера Сівковський та Оксенюк. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І до гри давайте будемо переходити. Щодо того, які ще дві команди присутні у цьому квартеті, давайте після цієї атаки Маслов. Маслов віддає неточну передачу на партнера. Отож, також у групі Сі присутні команди Вишгород та Нуну Київ Гастробар. Ось такі чотири колективи будуть змагатися за дві путівки до елітного кубку. А хто, власне, залишиться, ті дві команди, відповідно, зіграють у такому собі кубку престижу, якщо можна так висловитися. А зараз в атаці, в атаці залишався Стимул і відкладений фол, до речі, у пасиві Прямого. Перше порушення правил у нашій зустрічі.
Ще один удар. Удар у площину уже. Доводиться працювати Віктору Медведю. Розіграно стандарт. І, власне, ще один удар відбувається, але цього разу повз ворота м'яч летить. Стосовно цих двох колективів «Стимула» та М Ф К «Прямий», то в рамках зимового сезону, який завершився буквально тиждень тому, ці команди представляли різні дивізіони, але об'єднує їх те, що ні тим, ні іншим зачепитися за медалі у своїх лігах не вдалося. «Стимул» виступав у дивізіоні «Урбан» і в підсумку фінішував на п'ятій позиції. Команді так і не вдалося поборотися за п'єдестал пошани. А що стосується «Прямого», то ця команда все-таки виступала у дивізіоні рангом вище, у дивізіоні «Бронз», але також не зуміла у підсумку фінішувати у медальній зоні, посівши, якщо я не помиляюся, сьому сходинку. Минулого тижня «Прямий», зокрема, провів два матчі за день і обидва, до речі, виграв. Тобто команда зимовий сезон завершила на доволі таки мажорній для себе ноті. І сьогодні, звісно, що спробує перенести цей настрій безпосередньо на старт кубкового змагання. Тим часом порушення правил проти Федора Лисенка. Перший командний фол у «Стимула». І кілька слів буквально ще про формат самого турніру, оскільки це теж потребує додаткового зазначення. Все-таки не два тайми по двадцять хвилин, як ми звикли. На груповій стадії поєдинки будуть тривати по двадцять хвилин, тобто всього лише один тайм буде зіграно. А тому командам все-таки необхідно з самого початку вмикатися і демонструвати усі свої можливості. Зараз аут на користь «Прямого». Шалота вводить м'яч за бокової лінії. Зараз відбір на чужій половині поля. Намагався віддати у центр Павлик, але неточний пас у виконанні футболіста «Стимула». А зараз перехоплення, не було гри рукою Шалота. Шалота вмикає свою крейсерську швидкість, але все-таки не обійшов суперника на віражі. Власне, наступний поєдинок, який буде зіграно в рамках сьогоднішнього ігрового дня, це буде якраз таки протистояння колективів Нуну Київ Гастробар і Ф К Вишгород. Вишгород, до речі, є, як на мою думку, саме фаворитом цього квартету, оскільки команда у попередньому зимовому сезоні виступала в елітному дивізіоні, у дивізіоні Голд.
Розіграно стандарт на чужій половині поля, удар з дальньої дистанції. В цілому все контролював у цьому епізоді Віктор Медвідь. Медвідь вкидає уперед. І тут Павлик, особливо не ризикуючи, вибиває м'яч за бокову лінію. Підключається Медвідь на чужу половину поля. Традиційний розіграш від прямого із використанням Віктора Медведя на чужій половині, але він не увінчався успіхом, неточна передача була. Можна грати, не було свистка від арбітра, не було гри рукою. Калінін. Калінін зіграв на Медведя. Медвідь. Медвідь вмикається, на хід віддавав на Сівковського, але Сівковський залишився у статичному положенні, не пішов він на цю передачу на хід. Павлик. І невдале закидання вперед у напрямку Маслова. Медвідь вкидає від воріт. Павлик грає на випередження, аут буде на користь прямого на чужій половині поля. Лисенко. Лисенко зіграв на Очеретяного. І Очеретяний вирішує завдати удару з дальньої дистанції. От після такого досить швидкого початку зустрічі, коли команди обмінювалися моментами, у нас наступає певне таке затишшя. Зіграно уже сім з половиною хвилин, тобто до завершення цього протистояння залишається ще менше дванадцяти з половиною хвилин. У такому швидкоплинному турнірі, де фактично все вирішується за один тайм в тому чи іншому протистоянні, звісно, командам необхідно з самого початку демонструвати свій клас. Але поки що витрачають доволі таки багато часу обидва колективи на певну таку розвідку боєм. Порушення правил проти Очеретяного. Другий фол у пасиві Стимула. Загалом у нас ситуація з порушеннями правил два один. У прямого залишається тільки один фол. Шалота закриває м'яч корпусом, віддає на Очеретяного. І Очеретяний не реалізовує вихід віч-навіч із Григорієм Ганчуком. Роль стовпа виконав у цій атаці Владислав Шалота.
Зумів підключити партнера у тому епізоді. І перший за довгий час гольовий момент створюють у нас команди. Але Очеретяний все-таки не реалізував своє рандеву із кіпером. Шалота. М'яч перехоплює на своїй половині поля. Знову віддає на Очеретяного. Очеретяний технічно розбирається з суперником. Шалота удар! І забиває прямий. Шалота відкриває рахунок на десятій хвилині. Прямий виходить уперед. Отож, прямий отримує мінімальну перевагу в рахунку. Чудова комбінація в один дотик. Очеретяний на ударній позиції забиває Очеретяний. Цього разу Шалота вже асистує. Ось таке підсилення сьогодні у прямого. І буквально миттєво рахунок стає уже нуль два на користь номінальних гостей. Шалота випускає м'яч за бокову лінію. Отож, половина цього поєдинку вже зіграна. Кошак. Кошак проривається вперед. Кошак, удар по воротах. І все ж таки Медвідь парирує цей удар і далі вже виносить м'яч якомога далі. Павлик. Пишняк повертає на Павлика. Позиційну атаку будує Стимул. Проривається вперед Павлик, проходить двох суперників, віддає на партнера. Калаберда намагався повернути. І Медвідь. Медвідь вмикається. Лунають запитання від футболістів Стимула, поскільки тайм. У нас, власне, один тайм за регламентом цього змагання, за регламентом весняного кубка. Один тайм тривалістю двадцять хвилин. Все. Тому фактично не потрібно робити якогось акценту на половинах зустрічі. От, власне, перша половина вже минула. Потрібно далі продовжувати поєдинок. дванадцята хвилина завершується.
Переведення ліворуч на Маслова. М'яч виходить за межі поля саме від футболіста Стимула і поки що в такому собі стані прострації. Перебувають помаранчеві. Поступаючись нуль два. Чудова довга передача. Шалота чекає підтримки партнерів. Сам вирішує пробити, але цей удар було заблоковано, після чого Григорій Ганчук забрав м'яч до рук. Тим часом друге порушення правил у пасиві прямого. У нас нічия за фолами два два, але в цілому ситуація зовсім не критична. Для кожної з команд. Калаберда. Маслов. Передача його не проходить, але підбір залишається за Стимулом. Розбирається із своїм суперником гравець Стимула і рикошетом від Маслова м'яч полетів у бік воріт Медведя. Медвідь розпочинає контратаку. Калінін. Калінін у підсумку заробляє кутовий для своєї команди. Простріл низом. Удар відбувається від Оксенюка. Але на місці Ганчук. Удар вийшов не сильним, не надто акцентованим, тож без проблем голкіпер забрав м'яч до рук. А тепер ще одна атака від прямого. Хороший пас у виконанні Лисенка на вільного Оксенюка. Але той не зумів підлаштуватися під м'яч, приборкати його, а тим більше завдати удару по воротах. Стосовно наступних поєдинків, коли наступний матч сьогодні в рамках групового етапу зимового кубка проведуть обидва колективи. Другий тур у нас розпочнеться безпосередньо об одинадцятій годині. Медвідь зараз перехоплює пас на Маслова. Щодо Стимула, то саме Стимул проведе перший поєдинок другого туру, тобто фактично у команди буде дещо менше часу на відновлення. Об одинадцятій годині Стимул зіграє проти справжньої темної конячки, проти Нуну Київ Гастробар. Особисто я не знаю такого колективу. Здається, раніше команда не брала участі а в рамках нашого турніру Street Football Challenge Kyiv, тому досі перспективи цієї команди, клас її залишається певною такою загадкою. І Стимул буде екзаменувати новачка нашого турніру, в той час як Прямий зіграє проти Вишгорода об одинадцятій тридцять проти головного фаворита цього квартету.
Тим часом залишається приблизно п'ять хвилин до завершення цієї зустрічі. Ще один стандарт. Стимул намагається все ж таки знайти своє щастя. Команда поступається нуль два. І вкрай мало часу залишається до завершення цього двобою. Так, заключна хвилина ігрового часу буде чистою. Тобто в цьому плані жодних змін в порівнянні із регулярними змаганнями, з регулярним чемпіонатом Street Football Challenge Kyiv немає. Так, і відкладений фол у пасиві прямого, до речі. Третій фол у білих. Лисенко грає на випередження. Калінін. Зараз небезпечна гра у цьому епізоді. І тайм-аут вирішують взяти футболісти прямого, так? Так, була небезпечна гра з боку представника Стимула. Стандарт будуть виконувати номінальні гості, а тому мають вони право взяти тайм-аут за чотири хвилини до завершення цього протистояння. Да, я бачу. Відновлюється наш поєдинок. Заключні чотири хвилини цього протистояння. Прямий веде два нуль у протистоянні зі Стимулом. Зараз атака від прямого. А вдається заблокувати Маслову цей удар. Зараз спроба контратаки від помаранчевих. Лисенко вступає у боротьбу і чисто відбирає м'яч у суперника. Калінін пробиває Калінін. Кошак на місці. Кошак змінив Ганчука у рамці воріт. Зараз фол з боку прямого. До речі, четверте уже порушення правил від номінальних гостей. Три з половиною хвилини ще грати залишається, тому варто обережніше провести заключні хвилини гостям. Кошак. Кошак пробиває повз ворота.
чотири два.
четыре два.
Калінін тим часом запресингував свого суперника. І зараз Медвідь підключається до атаки. Пас на Калініна, можна забивати. Третій. І Калінін фактично вирішує долю цього протистояння. Отож, три нуль стає рахунок за дві з половиною хвилини до завершення цього протистояння. Тож, цілком можливо, це означає дебютну перемогу прямого. А в рамках весняного кубка у квартеті сім. Павлик. Павлик набирає швидкість, Павлик не проходить Очеретяного. Звісно, в контексті фінального розподілу місць у турнірній таблиці, відповідно, путівок на раунд плей-офф, різниця забитих та пропущених теж може мати значення, тому прямому про це не варто забувати. Можна спробувати ще забивати. Медвідь сам пробиває, Медвідь і забиває. Медвідь ще один гол, чотири нуль стає рахунок. На дев'ятнадцятій хвилині чотири нуль. Ну і, власне, продовжиться ось таке собі побиття стимулу за такого результату і за такої кількості часу до завершення матчу фактично вже нічого не світить і необхідно також задуматися і про різницю. Ще раз повторюся, це може відіграти свою роль у контексті розподілу місць у турнірній таблиці. Маслов у простій ситуації випускає м'яч за межі поля, уже помітна така зневіра на обличчях футболістів Стимула. Сівковський. Сівковський пробиває. Власне, Ганчук уже повернувся в рамку. Тобто Стимул відмовився від ідеї використання п'ятого польового. Фактично навіть не було можливості повноцінно це використати. Шалота. Шалота. Шалоті не вдається вийти повноцінно на ударну позицію. А зараз момент. Павлик! Що робить Павлик? Маслов добиває. І знову на місці Віктор Медвідь. Медвідь далеко вперед. До Калініна м'яч не доходить. Остання хвилина чистого часу у цьому матчі вже триває. Буквально тридцять шість секунд ще залишається. Прямий веде чотири нуль. Тож з інтригою у нас наприкінці цієї дуелі фактично покінчено. Калінін у центр намагався повернути. Ганчук швиденько вкидає на партнера. Медвідь грає на випередження. І аут буде на користь Стимула.
Стай, можно выйти туда вперед.
Можливо, остання атака від Стимула. Можливість забити хоча б гол престижу, але Павлик пробиває повз ворота.
Остання атака від Стимула. Залишається вже менше десяти секунд до завершення цього протистояння. Павлик. Потрібно спробувати вийти на удар. І все. На цьому час вичерпано. Прямий із перемоги розпочав. Розіграш весняного кубка Street Football Challenge Kyiv. Підсумковий результат чотири нуль. І тепер переходимо до наступного поєдинку. А для вас його коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.